П'яному за кермом актору Остапу Ступці, який, наїхавши своїм рейндж-ровером на припаркований автомобіль і таким чином причинивши людині, яка була в цьому автомобілі, тяжкі тілесні ушкодження, присудили дуже м'яке покарання, всього лише 3 роки обмеження волі. Ну, це фактично він буде 3 роки приходити у відповідну установу державну і там відмічатися, що він нормально, нікого за цей час ще не роздавив, п'яним більше не їздить, взагалі за кермом не їздить. Ну, там, здається, позбавили його права кермувати машиною на 8 років. Ну, таке собі типове, в принципі, мажорське покарання. Але мені хотілося б нагадати просто, не обговорюючи глибоко покарання, прокуратура обіцяла оскаржувати його через м'якість. Хотілося б нагадати, що це той самий Остап Ступка, який не лише є сином славнозвісного Богдана Ступки, а це той самий Остап Ступка, який грав у московських фільмах підлих українських бандерівців. Бандерівців, які за сюжетом фільмів убивали мирних людей. Насправді, московити убивали мирних людей і списували це на бандерівців. Московити переодягалися в бандерівців і вбивали українців. І потім казали, що це бандерівці своїх убили. А він допомагав оцю легенду підтримувати. Мерзота, у мене іншого слова до нього немає. От. І оце йому ще під час війни отаке дуже м'яке покарання за те, що він п'янючий на машині їздить. Ну, просто почуття огиди неописуєме, як то кажуть.